Підтримати тих, хто втратив на війні найрідніших. На Прикарпатті продовжує діяти соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Цьогоріч його масштабували та впровадили нові напрямки, каже директор департаменту міжнародного співробітництва Олександр Зрайко.
Це буде екскурсійні тури вихідного дня, це будуть пішохідні походи в гори. І також будемо залучати наші структурні департаменти відповідно до напрямків. Це є культура, це є музеї, це буде театри, відвідування театрів, спортивні, освітні також заходи. Крім цього, ми ще плануємо додатково такий напрямок, як медичний, але це вже буде після того, як ми розпочинаємо роботу над такою масштабною обласною програмою, куди буде включено всі ці напрямки.
Такі заходи сприятимуть емоційному перезавантаженню дітей та дорослих, які через війну втратили найрідніших, каже начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець.
Ми бачимо і відчуваємо те, що кожна родина хоче тої турботи, хоче тої уваги, хоче бажання такого, щоб про їхніх рідних не забуто було і про них також не було забуто. Тому саме з цією метою, слухаючи ці їхні запитання, ми розуміли, що нам треба цей проєкт продовжити, бо це надзвичайно важливо. Нам треба консолідуватися сьогодні і всім показати, що герої, які на небесах, дивляться на нас і сьогодні спостерігають, як ми дбаємо про їхні родини. А насправді дбати є про кого, бо, як ви знаєте, кількість родин, на жаль, збільшується. Діти є дуже маленькі, які потребують нашої уваги, які не можуть скористатися іншими програмами. Тому ми надіємося, що з допомогою небайдужих меценатів, з допомогою всіх, хто бажає допомогти, ми зробимо цей проект дієвим і покажемо всій Україні, що Прикарпаття дбає про родини, які втратили героїв на війні.
До слова, торік у межах проєкту «Турбота про родину героя» охоплено оздоровленням та відпочинком понад 250 дітей загиблих захисників. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».